Що об'єднує пістолет, кулемет, гівномет і арбалет? Це потреба в прицілі. І ви на каналі Балістика сьогодні дивитесь відео про десять видів прицілів. Звичайно, є зброя, на якій приціл інтегрований. Наприклад, якщо ми беремо П М або яку-небудь стару дідову рушницю, то що там встановлено в заводу, з того ми і будемо цілитись. В деяких же випадках у зброї є просто планка Пікатіні і вішай туди все, що тобі заманеться. І так, на цей випадок також в прицілах треба розбиратися. Отож, поїхали, почнемо з механіки. Почати я хотів би з мушки. І справа в тім, що хотілося б сказати, що мушка – це найдавніший прицільний засіб. Ні. Але уявімо собі, що мушка – це найдавніший прицільний засіб, тому що тоді я можу гарно почати. Так от, спочатку була мушка. І це дуже вдалий варіант прицільних засобів, тому що навіть досі вона активно використовується, здебільшого на гладкоствольній зброї. Причому неважливо, яка там у цієї зброї ціна, як на дешевих хацанах-ескортах, так і на Мосбергі п'ятсот дев'яносто, який коштує як декілька хацанів. Отож, одна єдина мушка має такі плюси. Перше, це дешевизна, тому що досить дешево просверлити маленький отвір, нарізати різьблення і вкрутити туди,
Маленький гвинтик.
обточити йому шляпку і все, ось вам готовий приціл. Крім того, мушку люблять за швидкість прицілювання. Для гладкоствольної зброї це один із найкращих варіантів, тому що у випадку, якщо у вас напрацьована вскидка і вкладка, ви наводитесь на ціль максимально швидко. І ще один величезний плюс однієї лише мушки – це поле зору. Наприклад, з мушкою дуже зручно цілитись по дуже швидким, рухливим або летючим цілям. Тому мушка нерідко використовується саме на мисливській зброї для полювання на птахів. Але чомусь розвиток прицільних засобів йшов далі, звичайно, тому що у мушки є і певні мінуси. І головним мінусом є невисока точність. Тому що у випадку, якщо ви хоча б трішечки зміщуєте своє око відносно мушки, якщо у вас не ідеальна вкладка, то вже на дистанціях понад п'ятдесят метрів є вірогідність в невелику мішень не влучити. Також одну єдину мушку зазвичай неможливо відкоригувати. У випадку, якщо виробник просверлив той отвір під мушку не зовсім ідеально на поверхні ствола, то, скоріш за все, у вас буде зброя косити постійно в яку-небудь сторону, і крім як звикнути, що треба цілитись трішечки правіше там і вище, ніж ціль, або подібні танці з бубном, альтернатив у вас не буде. І ще однією проблемою мушки на стволі є марево. У випадку, якщо ви стріляєте інтенсивно, або якщо дуже довго сиділи, очікуючи на здобич де-небудь під палючим сонцем, чорний метал ствола дуже швидко розігріється. І почнеться марево, яке може взагалі перекрити вам прицільні засоби. Тобто через гаряче повітря, яке буде підніматися від ствола, взагалі можна не побачити ту саму мушку, а можливо навіть і ціль за нею. Наступним варіантом розвитку прицільних засобів із мушкою є мушка плюс планка. У мушки з планкою є вже значно більше плюсів, ніж лише однієї мушки. Так, наприклад, головна з них – це відсутність марева. Ось, наприклад, стволи. Якщо навіть вони дуже сильно розігріються, то планка, яка буде зазвичай більш холодною, ніж стволи, буде закривати мушку від гарячого повітря. Тому навіть якщо стріляти з цієї штуки, як з кулемета, я не знаю як, то все одно в критичний момент свою ціль ви побачите. Крім того, маючи планку, у випадку, якщо монтаж мушки мав деякі недоліки, значно простіше коригуватися. Тому що у вас є рівна поверхня, на якій ви виставляєте мушки. Якщо ви знаєте, що ваша зброя трішечки кудись косить, то регулювати е, цей момент по планці буде трішечки, але простіше, на мій суб'єктивний погляд. Якщо говорити лише про мушку, без усіляких там ціликів, діоптрів і так далі, то мушка з планкою, як на мене, це найулюбленіший варіант прицільних засобів. Але у планки є і відчутні мінуси. По-перше, вони не уніфіковані. Тобто на різних рушницях від різних виробників планка вентильована може бути різної ширини. І через це, звичайно, дуже рідкість велика, але є приціли, які встановлюються на вентильовану планку. Наприклад, коліматорні, але з цим дуже великий геморой. Тому що у всіх виробників планки різні, можуть бути шириною від там п'яти-семи і до понад сантиметр шириною. Е, ну і спробуй підбери собі додатковий приціл на таку чортівню. Наступний вид прицільних засобів, який ми розглядаємо, це дві мушки. Як це так, дві мушки? Та все дуже просто. Одна велика мушка на краю ствола і менша мушка посередині планки ближче до нас. Так, дві мушки – це модифікація варіанту мушка плюс планка. Як воно працює? У випадку, якщо вам треба швиденько вскинутись е, по птахові, то ви орієнтуєтесь просто по мушці, планці і стріляєте. У випадку, якщо ж вам треба зробити постріл більш точний на дальню відстань, ви робите таким чином. Маленька мушка має бути повністю прихована за великою мушкою. В цьому випадку ви дивитесь ідеально рівно по планці, і прицілювання буде значно точнішим. Такі прицільні засоби здебільшого встановлюються на таких кольорованих, довгоствольних мисливських рушницях. Як таких мінусів загалом немає. Четвертий вид прицільного засобу, який ми сьогодні розглядаємо, це цілик.
Ну і плюс мушка. Головні переваги цілика. Перший – це просто. Ну, нескладно зробити планочку, в ній зробити невеликий виріз і пришпандьорити її на зброю. Крім того, для того, щоб зробити цілик регульованим, на відміну від просто мушки, планки, подвійної мушки і так далі і тому подібне, не треба дуже складних механізмів. Для розуміння, це досить популярний приціл. Він встановлюється е, як на серійну військову зброю, так і на найбільш дешманські пневматичні гвинтівочки. Крім того, для деяких видів зброї цілик є варіантом безальтернативним, наприклад, пістолети. Крім того, цілик залишає відносно непогане поле зору. Крім того, цей прицільний засіб є водо- і брудостійким, порівняно з чим буде трішечки далі. Але у цілика є і мінуси, звичайно, куди ж без них. І перший з них – це він потребує навчання. Деякі інші приціли е, інтуїтивно зрозумілі. Тобто, наприклад, у випадку, якщо ми говоримо про лише мушку, треба побачити мушку і навести на неї ціль. Якщо ж ми говоримо про цілик, так, ви ж, скоріш за все, знаєте, але варто проговорити. Є цілик, є мушка. І мушка має бути відносно цілика не вище, не нижче, ні правіше, ні лівіше. Ідеально виставлена ось таким чином. Цю схемку, скоріш за все, бачили в херову тучу разів у різних тирах, е, там, в посібниках для стрільців і так далі і тому подібне. Але цьому треба свідомо навчатися. Для того, щоб звести цілик і мушку початківцю, треба окремо, свідомо виставляти свою голову відносно зброї, і це не приходить одразу з першими пострілами. Тому так, стрільбі з цілика і мушки треба певний час для практики. Ну і ще одна відчутна проблема цілика з мушкою – це досить коротка прицільна лінія. Зазначаю, прицільна лінія – це дистанція між одним видом прицільних та інших, наприклад, від цілика до мушки. І цілик не можна відтягнути дуже близько до ока, іначе він буде в розфокусі. У випадку, якщо ви не бачите чітко і цілик, і мушку у фокусі, то результат стрільби у вас буде як гівно. Через це цілик здебільшого виносять десь аж на середину зброї. І це пояснює вибір прицільних, таких як цілик, на пістолетах, на калаші, там, де неможливо поставити приціл ближче на ствольну коробку, яка є з'ємною частиною і не чітко зафіксована, а також на переламних пневматичних гвинтівках. Альтернативою цілика є шостий вид прицільних засобів механічних – це апертура. Деяким більш знайоме за словом діоптер. Давайте зазначимо маленький момент. Апертурний приціл – це той, де ми дивимося через маленький отвір і в ньому бачимо якийсь варіант мушки. Діоптричний приціл – це фіча здебільшого стрілецького спорту, але в побуті, звичайно, допускається називати апертуру діоптром.
<clears throat> І у апертури досить багато плюсів, тому вона популярна. Перше – це довга прицільна лінія. Апертуру можна ставити прямо перед оком. І у випадку, якщо конструкція зброї це дозволяє, наприклад, ствольна коробка не має нез'ємну кришку, то виробники зброї часто в базі ставлять апертурний приціл. Наступний і, напевне, головний плюс – це максимальна точність. Серед механічних прицільних засобів діоптричні приціли – це найкращий варіант по точності, через що вони здебільшого ставляться на спортивну зброю. І ще одним ваговим плюсом є інтуїтивна простота і розуміння цього прицілу. Так, наприклад, новачку значно простіше, заглянувши в апертуру, просто знайти там мушку і навести її на ціль. Так, звичайно, було б дуже добре, якби мушка в прицільних засобах знаходилася чітко по центру. Але в цілому, якщо ми говоримо про стрільців-початківців, навіть якщо вони стріляють, проводячи мушку трішечки десь не по центру апертурної частини, все одно кулі полетять плюс-мінус туди, куди треба. Тому такий варіант прицільних засобів, як на мене, один із кращих для навчань високоточній стрільбі. Так, наприклад, діоптричний приціл – це серед іншого мій улюблений механічний приціл загалом, бо через нього було моє знайомство з високоточною стрільбою. Наприклад, на гвинтівці Зуль триста дванадцять. Мінуси! А вони у апертури також є. І перший головний – це дуже мале поле зору. У випадку, якщо ви дивитесь через кільце апертури або тим більше через діоптр, вона вам перекриває усю периферію. Звичайно, є варіанти робити ці приціли за рахунок тоненького кілечки і так далі, але все одно прицілювання через апертурний приціл найдовше. Крім того, перекриває дуже багато поля зору, тому у випадку, принаймні, якщо ви полюєте, то на мисливській зброї рідше за все використовується такий вид прицільних. В бойових же умовах діоптричні приціли не дуже люблять через те, що вони бояться забруднень. Сніжинка, яка залітає і прилипає вам якраз в отвір апертури, повністю перекриває поле зору. І, звичайно, пара пострілів витряхнуть звідти і воду, і сніг, і тому подібні речі, але у випадку, якщо там застрягає камінчик, його треба чимось виколупувати. Голку з собою в кишені мало хто носить. Тому далеко не всі люблять такий вид прицільних засобів. Навіть просто крапля, яка попала в маленький отвір діоптричного прицілу, перетворюється там, залипнувши на гидотну лінзу, і через приціл вже ні чорта не видно, і його треба продувати. В наших широтах, тим не менш, апертура є досить популярним прицілом. Так, наприклад, в цій гвинтівці вона стоїть у якості бекапу. Мушка, діоптер з двома варіантами його виконання. Широкий діоптер для швидкого прицілювання І мініатюрний для більш точного. До речі, можливо, спитає хтось, а чому ж тоді ти ж казав, що можна поставити максимально довгу прицільну лінію і так далі, і тому подібне, чого воно не стоїть на, е, в самому кінці ближче до прикладу? Тому що не вміщається. Головним прицілом є оптика, і вона виставлена таким чином, щоб мені було зручно. Тому сюди бекап просто не влазить, поставив туди, куди була можливість. Короткий висновок по механічним прицільним. Мушка здебільшого встановлюється на короткі дробовики. Це дешево, це зручно, вірогідність того, що у вас мушка відригне, просто мінімальна. Тому для самооборонної зброї це один із найкращих варіантів, особливо коли ви не довіряєте батарейкам. Мушка плюс планка, або дві мушки на планки. Це стихія мисливства. І це чудові прицільні засоби, особливо у випадку, якщо ви на полюванні любите навалювати. Цілик і мушка – це один із кращих варіантів зброї, якщо ми говоримо про прицільну лінію, яку треба виносити подалі від ока, а також для війни. Тому що приціл невибагливий, не боїться бруду, легко налаштовується і так далі і тому подібне. Апертурний приціл – це здебільшого спорт і в деяких випадках бойові дії, тому що це максимальна точність, без оптики, великої ваги, батарейки і тому подібних речей. Любимо механіку. Поїхали тепер по немеханічним прицільним засобам і розглянемо зараз приціли коліматорні. Коліматори стали популярними вже досить давно. І головним плюсом коліматорного прицілу є швидкість наведення. Приблизно така сама, як і у однієї лише мушки, але точніше. Крім того, коліматорні приціли маленькі відносно інших немеханічних прицільних засобів, також дуже прості в освоєнні. У випадку, якщо вам треба влаштувати розважальні стрільби для людей, які перший раз тримають в руках зброю, краще для цього використовувати коліматор, тому що пояснення буде максимально простим. Заглянь сюди, побачиш червону крапочку і наведи її на ціль. Бабах, влучання. Крім того, порівняно з іншими прицілами він є відносно дешевим, особливо якщо ми порівняємо його з оптикою і його подібними братюнями. Тим не менш, є також і відчутні мінуси, через які, наприклад, особисто я не використовую коліматорні приціли. І перший мінус – це необхідність використовувати батарейки. Без батарейок він не працює. Крім того, варто вам лише хоча б раз забути е- приціл увімкненим у себе в сейфі, і батарейка відригає. Все, до побачення. У випадку, якщо вам доведеться раптово е- вихоплювати зброю і використовувати її за призначенням, ви вмикаєте приціл і бачите там Після цього стріляєте плюс-мінус навмання, використовуючи свій досвід і шосте чуття, як ковбой. Ще одним суттєвим мінусом коліматорного прицілу є паралакс. Давайте хвилиночку роз'яснення. Що таке паралакс? Це зміщення об'єктів одних відносно інших, залежно від вашого поля зору. Тобто дивіться, зараз мій палець направлений чітко вам в межи очі. І я по ньому прицілююсь. Я можу бути впевненим, що у випадку, якщо з мого пальця полетить куля, то вона прилетить в вас. Не забудьте пригнутися перед пострілом, я попереджу. Тепер я зміщую свій погляд в сторону. І мені здається, що палець дивиться чорті куди, кудись в цей бік. Але при цьому він продовжує дивитися чітко в вас. Через це я не можу бути впевненим у своєму прицілюванню. Оце і є ефект паралаксу. Коліматорний приціл за своєю ідеєю мав би ефект паралаксу трішечки зменшувати. І так, цей ефект у нього трішечки присутній. У випадку, якщо ви трішечки зміщуєте голову відносно центру прицілу, то і точка на коліматорі трішечки зміщується, але недостатньо ефективно, щоб прибрати помилки херової вкладки. Альтернативою коліматорному прицілу є його більш розвинений братюня – голограф. Плюси голографічного прицілу. Перший головний – це значно менший ефект паралаксу, тому що замість лазерної крапки, яка проєктується на напівпрозору лінзу, там повноцінна голограма. Крім того, на відміну від знову ж таки коліматора, у якого найкращою прицільною маркою є крапка, у випадку, якщо є які-небудь альтернативні, наприклад, там хрестик чи крапка з хрестиком, то це все срань. Голограф може спроектувати повноцінну, простеньку, але тим не менш прицільну сітку, яка буде видимою незалежно від того, лінзи голографа пошкоджені, забруднені чи ще яка-небудь херня. Тобто це значно більш надійний варіант і більш точніший. Але є, звичайно, мінуси. Головним із них є ціна. Отож, резюмуючи по коліматорам. Це зручно, це швидко наводиться, але дуже залежно від батарейок. Зазвичай коліматорні приціли використовуються для бою на коротких дистанціях, а також для стрілецького спорту різних динамічних видів стрільб. Оптичні приціли.
Головним плюсом оптичного прицілу є ахуєнний зум. Оптику використовують для стрільби на великій відстані, і це, в принципі, очевидно. Крім того, що оптика може наблизити до вас візуальну ціль, зазвичай її роблять таким чином, щоб вона була досить точною. Тому точність – це наступний головний плюс. Далі. Інформативна сітка. На сучасних прицілах, на відміну від прицілів часів Другої світової, гравіюють сітку прямо на лінзі, завдяки чому ви можете за допомогою прицілу оптичного вичисляти дистанцію до об'єкту, оцінювати розмір об'єкту, а також дуже швидко вносити поправки під час стрільби виносом. А завдяки різноманіттю варіантів оптичних прицілів у них є свої конкретні види спеціалізації. Наприклад, загонні приціли, наприклад, оптичні приціли великого розміру, для стрільби на великій дистанції, на відносно малі, спорт, полювання і так далі і тому подібне. У випадку, якщо вам хочеться оптику, кожен знайде конкретно під свої задачі товар. І про мінуси також не забуваємо. По-перше, розмір та вага. Ті, хто ходять багато зі зброєю, на якій є отака здоровенна белеба, хоча б раз мріяли про те, щоб тут стояв коліматор. Наступне. Чутливість до ваших помилок. Бодай зміщення на не пару міліметрів ока вправо, вліво, вище чи нижче відносно вхідної лінзи вже змінить вашу середню точку влучання. Це нюанси, звичайно, досвідчені стрільці такого не роблять, але до цього треба доходити з часом. Оптика не дуже дебіловитривалий вид прицільних засобів, через це роботі з нею треба вчитися, як на мене, все життя. Наступним мінусом є фокус та зір. У випадку, якщо у вас, наприклад, механічні прицільні засоби або коліматор, неважливо, у вас нормальний зір плюс три чи мінус п'ять, все одно, подивившись через приціл, за наявності нормальних окулярів, ви все бачитимете плюс-мінус чітко, як і при звичайному погляді. Оптику треба налаштовувати під кожне око, ну, звичайно, в ідеалі. Тому, якщо у вас є, наприклад, гвинтівка з оптичним прицілом, і ви хочете поїхати на полігон для, ну, наприклад, там, розважальної стрільби з якимось друганом, у якого от такенні лінзи в окулярах, то будуть великі проблеми по переналаштуванню прицілу кожного разу під час зміни стрільця. І ще один мінус, звичайно, невеликий, але тим не менш, це світлосила. Справа в тім, що у сутінках оптика дуже швидко втрачає здатність чітко бачити об'єкт. Для того, щоб через оптику було добре видно ціль, треба нормальне освітлення. І стає невеличка дилема. Якщо хочете стріляти в сутінках, треба або дуже дорогі нічні або тепловізійні приціли, або на вашому звичайному прицілі має бути максимальний розмір вхідної лінзи, а також дуже якісне і дороге скло. У випадку, якщо ж цього всього немає, то стріляти ви можете повноцінно лише у світлу пору доби. Альтернативним варіантом оптичного прицілу, який чомусь здебільшого порівнюють з коліматорними, можливо, тому що вони плюс-мінус схожі по масогабаритним, це приціл призматичний. Призматичний приціл – це один із варіантів прицілу оптичного. І головним його плюсом порівняно з цією трубою є розмір та вага. Так, дійсно, вони більше схожі на коліматори, ніж повноцінні оптичні приціли. Такі приціли не потребують батарейки, тому що, на відміну від коліматора, їхня прицільна сітка вигравіювана на склі. Але, звичайно, і є чіткі причини, з яких призматичні приціли не стали найпопулярнішими серед прицільних засобів. А це, по-перше, значно менше зуму, значно е, бідніша прицільна сітка і його висота. По черзі. На відміну від стандартних довгих оптичних прицілів, де є варіанти регулювання зуму від, умовно кажучи, одиниці і аж до п'ятдесяти чи більше крат, зазвичай в призматичних прицілах кратність фіксована і досить невелика. Це дуже непогано для стрільби на короткій та середній дистанції. Через призму також можна стріляти зручно, відкривши обидва ока, але вони є порівняно з іншими, наприклад, з коліматорними, досить дорогими. А з, через те, що часто, нерідко принаймні, їх доводиться розміщувати вище, ніж стандартні приціли, то будуть певні проблеми, можливо, з пристрілкою зброї на деяких відстанях. Тим не менш, є призматичні приціли, досить популярні і відомі, які є еталоном якості і зручності користування, наприклад, АКОГ. В чому його прикол? Мало того, що у нього гравіювання на склі, досить зручна кратність, при цьому є світлонакопичувальний елемент, який дозволяє користуватися ним з підсвіткою навіть без наявності батарейки. Ну і це дуже надійна штука. Напевно, АКОГ був би у всіх на зброї, якби не його ціна. Це дуже хороший варіант у випадку, якщо ви не впевнені, що вам більше підходить – оптика чи коліматор. В цьому випадку призматичний приціл буде чимось середнім золотою серединою, як певною мірою швейцарський ніж, який вміє все, але гірше, ніж вузькоспеціалізовані інструменти. Резюмуючи по оптиці. Оптичні приціли – це той випадок, коли вам треба стріляти далеко, точно, і ви при цьому готові поставити в жертву габарити і вагу. Якось так. І крайній на сьогодні серед прицільних засобів, які ми розглядаємо, це лазерний. Лазерні приціли – це дуже вузькоспеціалізована задача, тому що, незважаючи на його відчутні пару-тройку плюсів, такі як маленькі розміри, порівняно дешевизна, Легке, легкий монтаж і дуже зручна стрільба, як то кажуть, від третьої особи, вони дуже галімо працюють у випадку яскравого освітлення. Якось так. Тобто вдень яскраве сонце на відстанях трохи більших, ніж в упор, ви ні чорта не побачите. Тому це здебільшого тема самооборонних задач. В моєму випадку лазерний приціл тут встановлений заради холостіння. Ну і можна з котами гратися, як варіант. Здебільшого вони використовуються на пістолетах. На штурмових гвинтівках лазерні приціли непогані у випадку, якщо вони працюють в парі з е, засобами нічного бачення. Але зазначаю маленький момент, приціл лазерний для цього має бути інфрачервоним. Ну, типу, по логіці так значно краще. Загалом варто розуміти, що кожен з різновидів прицілів – це конкретний інструмент для виконання конкретної задачі. І на одному виді зброї їх може бути, звичайно, декілька. Обираючи собі приціл, треба чітко розуміти, які задачі ви маєте виконувати за допомогою цієї зброї. Неправильно підібраний під задачу приціл перетворює е, нормального стрільця на якогось нубасіка, який не може достатньо швидко і достатньо точно виконати постріл. І ця проблема нерідко застає новачків, коли вони, наприклад, купують свою першу зброю і намагаються її затюнити просто максимально. Там має бути обов'язково коліматорний приціл, тому що коліматорний приціл – це круто. Там має бути обов'язково оптичний приціл, тому що а раптом я захочу зі своєї, там, я не знаю, мілкашки чи з арки стріляти на десять кілометрів. І там має ще обов'язково стояти і то, і то, і то. Чітко обирайте собі тип цілі і дистанцію, на яку ви хочете працювати. І тоді логіка дуже швидко вам підкаже ідеальний варіант. За час свого користування зброєю, наприклад, я м- зламав два коліматорних приціла, один оптичний, саме через нерозуміння задач прицілів і спроби натягнути сову на глобус. Тому якщо ви свідомо підходите до вибору прицілу і не намагаєтесь показатись комусь самим самцовим самцом на районі, це зекономить вам багато часу і нервів. Ну і грошей, звичайно. Додивились? Молодці. Попрошу не забути підписатись на канал, поставити йому лайк. В коментарях будемо раді почути від вас, чи зайшла взагалі ця тема і чи треба розкривати тему різних прицільних засобів більш детально. Наприклад, я думаю, самі розумієте, по оптичним прицілам По механічним іще поле не пахане. Крім того, нагадаю, що у нас досі проводиться збір, який йде просто як повзучий слимак, на е, дробовик напівавтоматичний для артилеристів. Ми не вміємо збирати гроші так, щоб це було швидко і ефективно, тому робимо це неефективно і довго. Тим не менш, саме від вас залежить, наскільки швидко ми зможемо дати хороший дронобій для наших товаришів. Дякую всім за увагу. На все добре. До зустрічі в наступних відео.